Усім пропонується чудовий котедж в Брюховичах, який зроблений професійно, в якому зроблено професійний ремонт самими власниками. Вся тональність зроблена в молочно-сірих тонах. І, як ви бачите, все готово для вселення. Якісні, міцні, дуже великі світлі вікна, ламінат, який покладений, також батареї, які повністю отоплюють кімнату. Як ви бачите, двері також є дуже з якісного матеріалу, бо куплялися для себе, зеленкувато-сірого кольору. На жаль, всю красу кольору тут не можна передати через відео. Далі, якщо вийти з кімнати, по праву сторону є ванна і туалет, а прямо кімната. Ванна, туалет зроблено в чудово, бежево, чорно-золотих кольорах. Дуже виглядає багато. Як ви бачите, вона є досить велика і є простора. Вся сантехніка, все зроблено для себе, тому плитка і сантехніка, вона також є дуже якісна. Є сушка, на яку ви можете звернути увагу, два умивальничка, світильничок і це спальня. Це все на третьому поверсі. Ліжко також йде в продаж, дві тумбочки, ліжко з новим матрасом Венето. Зроблено також нові гарні дорогі вікна, як ви бачите, з дуже гарними краєвидами. Ще тумбочки для власного використання. І найчудовіше, що тут є, це місце, де можемо зберігати речі, а саме все, що у нас є, воно тут поміщається. Це гардеробна, яка є також, закривається ось такими дверима, ховається. І, як ви бачите, дуже комфортно, дуже все в сіро-білих тонах надалі зроблено, як ви бачите, і ліжко, і матрас, і світильники.